Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Україна вперше пройде майбутній опалювальний сезон лише за рахунок газу власного видобутку. Про це заявив голова «Нафтогаз України» Олексій Чернишов. За його словами, Україна збільшує обсяги газу власного видобутку, ці показники стрімко зростають. У дві тисячі двадцять третьому році «Нафтогаз» пробурив рекордну кількість нових свердловин і буде продовжувати цей тренд наступного року. Чернишов сказав, що цю зиму планується пройти за рахунок газу українського видобутку, і розрахунки «Нафтогазу» підтверджують таку можливість. Він висловив упевненість, що Україна пройде опалювальний сезон без потрясінь, не лише в плані забезпечення газом, а й без змін вартості блакитного палива для населення. Раніше Олексій Чернишов заявляв, що за оцінками «Нафтогазу» для проходження цієї зими необхідно приблизно чотирнадцять цілих сім десятих мільярдів кубометрів газу. При цьому станом на перше листопада двадцять третього року у підземні сховища України закачали вже шістнадцять мільярдів кубометрів газу, що на одну цілу три десятих мільярди більше, ніж прогнозувалось, зазначили в Міністерстві енергетики України. На цьому все. Дякую за перегляд, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодного відео, і до зустрічі!